Вітаю, друзі! На оцифрування трудових книжок залишилось буквально півроку. Сьогодні говоримо про головні моменти. До якої саме дати треба перейти на електронну трудову? Хто може і головне, хто повинен оцифрувати дані через портал П Ф У? Яке буде покарання, якщо цього не зробити? Друзі, ми, як завжди, надаємо вам корисну та актуальну інформацію. А від вас просимо всього лише вподобайку та коментар подяки. Так ми розуміємо, що не дарма стараємось. Отже, електронні трудові книжки. Почнімо зі строків. Всі дані з паперових трудових книжок потрібно перенести в електронну форму до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Зробити це можна двома способами. Перший – завантажити скановану копію трудової книжки через веб-портал Пенсійного фонду. Або другий – оцифрувати, тобто внести записи із неї вручну. Деякі роботодавці вже навіть отримали нагадування від П Ф У про необхідність перенести дані. Тож процес триває активно. А чому тягар оцифровки за замовченням поклали саме на роботодавців? Багато хто вважає, що це їх обов'язок. Насправді ж ні. У законодавстві немає прямої норми, яка зобов'язує саме роботодавця зробити скани трудових книжок та підвантажити їх на портал П Ф У. Правилами передбачено, що відомості про трудову діяльність може передати сам працівник, страхувальник, ну він же роботодавець, або представник страхувальника. Отже, роботодавець має право, але не обов'язок передавати скановані копії трудових книжок до Пенсійного фонду. Втім, багато підприємств та підприємців роблять це централізовано, щоб полегшити життя працівникам і мати все в порядку до червня двадцять шостого року. Чи потрібна в такому разі заява або згода працівника на оцифровку його трудової книжки? Якщо трудова книжка все ще зберігається у роботодавця, то сканування – це звичайна частина роботи, наприклад, кадровика. Окремої заяви чи письмової згоди не потрібно. Так само не треба видавати окремий наказ. Якщо трудова книжка уже зберігається у працівника, достатньо усної згоди. Він просто приносить документ для сканування. І при цьому важливий момент – не приймайте трудову на зберігання, навіть на один день. Відскануйте і відразу поверніть. Отже, шановний роботодавцю, якщо ви взяли на себе процедуру оцифрування, то маємо для вас важливу пораду. Перед цим обов'язково проведіть аудит записів. Перевірте, чи правильно внесені всі дані, чи немає помилок у прізвищах та або датах, і чи є підписи та печатки.
Якщо щось не так, виправте відповідно до інструкції номер п'ятдесят вісім. Також перед завантаженням слід правильно відсканувати трудову книжку. На самому порталі є детальна підказка про формат, колір, розмір файлу, а також які саме розділи паперової трудової книжки слід відсканувати. А тепер про сам процес передачі сканованих копій. Роботодавець заходить на веб-портал Пенсійного фонду через кабінет страхувальника. Авторизуйтеся зручним способом. Виберіть у меню зліва «Комунікації з П Ф У», «Відомості про трудові відносини робітника», «Трудова книжка». Заповніть форму, ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові. До речі, останнє не ігноруйте, бо система не знайде працівника. Завантажте скановані копії трудової книжки, підпишіть та надішліть до П Ф У. Коли статус звернення зміниться на «Виконано», це означає, що дані опрацьовано. Перевірте розділ «Повідомлення». Там можуть бути зауваження, якщо щось не так зі сканом. Ще більше підказок та лайфхаків ви знайдете у наших статтях на сайті Factor. Тут все від детальних інструкцій з прикладами до глибокої аналітики та порад від провідних експертів. Посилання на корисні статті про оцифровку трудових книжок є в описі під цим відео. Але оцифрувати трудову книжку можуть і самі працівники. Для них ми теж маємо короткий алгоритм, просто покажіть їм це відео. Звісно, першим кроком слід зайти у свій кабінет на порталі П Ф У. Для цього треба авторизуватись за електронним ключем, Банк ай ді або Дія підписом. Далі у розділі «Комунікації з П Ф У» слід вибрати відомості про трудові відносини. Наступний крок – перевірити свої дані, які підтягуються автоматично, та поставити галочку про згоду на обробку персональних даних. Далі завантажте кольорові скановані копії сторінок трудової книжки, підпишіть і натисніть «Відправити». Результат можна переглянути у вкладці «Мої звернення». Якщо працівникам пощастило і за них все зробив роботодавець, то не зайвим буде переконатися, що все спрацювало. Для цього зайдіть у кабінет на порталі П Ф У, виберіть розділ «Електронна трудова книжка», далі відкрийте вкладку «Дані Е Т К», там відображаються усі внесені записи. А у вкладці «Скан копії трудової книжки» можна побачити завантажені файли. І наприкінці про відповідальність. Чи буде штраф, якщо не оцифрувати трудові книжки до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року? Пам'ятайте, у страхувальників, тобто роботодавців, немає безумовного обов'язку оцифровувати чи сканувати трудові книжки, а тому жодна відповідальність їм не загрожує. Але варто розуміти, що неповні дані загрожують проблемами при нарахуванні пенсії та інших соціальних виплат застрахованим особам. Тому і роботодавцям, і самим працівникам варто бути відповідальними у цьому питанні.
А ви вже оцифрували трудові книжки? Поділіться у коментарях. На сьогодні у мене все. Дякую за ваші вподобайки і до нових зустрічей на каналі Factor.Academy.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.